Вночі, коли камера потопала у темряві, Гаврилов лежав на бетонному ліжку і прислухався до звуків із коридору. Він думав про Карину і про те, як все могло піти інакше. Врешті-решт він заснув, сподіваючись, що цей сон не стане його останнім. У в'язниці кожен день тягнувся, наче вічність. Гаврилов сидів у своїй камері, і кожен стукіт по решітці, кожен глухий крик із коридору здавалися йому відголосками його власної провини. Уява малювала йому найгірші картини того, що сталося з Кариною. Він прокручував в голові сценарій, як усе могло б скластися інакше. Але реальність залишалася незмінною. Одного ранку, коли в камеру увійшов конвой, Гаврилов відчув, як його серце прискорилося. Чи, може, нові новини про Карину? Він піднявся із ліжка і, стиснувши пальці, сподівався почути щось позитивне. Гаврилов до слідчого, сухо промовив конвой. Збирайся. Він швидко одягнувся і пішов за конвоєм, намагаючись стримати хвилювання. Його відвели до кімнати для допитів, де вже чекав слідчий. Офіцер із сумним виразом обличчя поглянув на нього. «Сідай», – наказав слідчий, вказуючи на стілець перед столом. Гаврилов сів, відчуваючи, як руки знову починають тремтіти. Слідчий глянув на нього з розумінням, але в його погляді все іще читалася суворість. У нас є деякі новини, але вони не такі, на які ви сподівалися. Гаврилов затамував подих, і він готовий був вислухати будь-які новини. Ми знайшли кілька свідчень, які свідчать про те, що Карина може бути у небезпеці. Але поки що жодних конкретних результатів у розшуку не досягнуто. Гаврилов відчув, як в його грудях знову стискається біль. Він вдарив кулаком по столу, не стримуючи емоцій. «Я ж вам говорив, що не винен», – закричав він. «Я все зроблю, щоб знайти Карину».
Слідчий спокійно, але рішуче промовив. Ми робимо все можливе, але ви повинні допомогти нам. Ваше співробітництво може бути ключовим у розслідуванні. Гаврилов спробував зібрати свої думки, і він розумів, що його становище може погіршитися, якщо він не знайде способу довести свою невинність і знайти Карину. Я готовий допомогти у всьому, сказав він розгублено. Але знову почав шукати слова, які б переконали слідчого у його щирих намірах. Слідчий кивнув, відзначаючи його готовність співпрацювати, і підготував документи для подальшого розслідування. Гаврилов повернувся до камери, відчуваючи, що його боротьба за виправдання та пошук Карини тільки починаються. Він знову ляг на своє ліжко, дивлячись у стелю і міркуючи та мріючи про те, як одного дня він зможе знайти шлях до виправлення своїх помилок і відновлення зруйнованого життя. Зніми труси, наказав вітчим, штовхнувши падчерку в кімнату до своїх друзів. Його голос був жорстоким, а погляд сповнений байдужості. Карина, мовчки плачучи, витріщила очі на двері, які уже закрилися за нею. Тиша навколо стала ще гнітючішою. Відчимові друзі, що скупчилися в кімнаті, сміялися та розпивали алкоголь. Їхня бесіда була гучною та безтурботною, наче нічого страшного не сталося. Слухай, Віталік, ти ж обіцяв, що вона нам не завадить, сказав один із друзів, підхоплюючи новий тост. Та не хвилюйся, вона сидить у кутку, відповів Віталік, хихикаючи. Ми її тримаємо під контролем. Карина ховала обличчя в колінах, намагаючись не чути сміху та грубих жартів. Вона відчувала, як їй стискає серце від страху. В кімнаті було тепло та задушливо, але це не могло затишити її страху.
Вранці Гаврилов прокинувся з сильним головним болем. Він важко простогнав. Як же болить. Перевіряючи годинник, він знову зітхнув. 9:00. Як я міг так нагулятися? Він намагався згадати, що сталося вчора ввечері. У його голові зривалися уламки спогадів про п'янкі посиденьки і галасливі розмови. І Гаврило раптом згадав про Карину. Карина? Я ж відправлю її в аптеку за ліками, а потім швидко прийду до тями, сказав він, ледь тримаючи себе на ногах. Гаврило крикнув. Карино, Карино, прийди, будь ласка. Відповіді не було. Він важко спустив ноги з дивана, шукаючи тапки. В кімнаті було безладно, а свідомість коливалася від сп'яніння, і тут його осінило. Карина? Я ж віддав її друзям, і що ж тепер буде з нею та зі мною? Швидко переборюючи біль і страх, Гаврилов стрибнув з дивана і рвонувся до кімнати, куди він учора жорстоко загнав свою 16-річну падчерку. Двері були закриті, і жоден звук не доносився зсередини. Що я побачу? Думав він, розуміючи, що це питання вже зайве. Що з нею сталося? Він зібрався з духом і відкрив двері. У кімнаті не було нікого. «Карино, ти тут?» – запитав він, відчуваючи, як страх охоплює його. Він почав безладно шукати сліди, не знаючи, що саме шукати. Можливо, її речі чи зморене покривало. Нічого не знайшов. А на столі лежав блокнот Карини з видніючим кутком фотографії. Гаврилов витяг фото. На ньому усміхалася Карина, її мама Надія і батько Сергій. Це було 5 років тому, коли її батьки ще були живі. Гаврилов важко зітхнув. Які ж вони монстри, ці п'яні співрозмовники. Відвели дівчину. Ненавиджу їх і ненавиджу себе за те, що запросив їх. Я зараз піду за грати, думав Гаврилов, відчуваючи гнів та розпач. Він завжди не любив слово «вітчим», вважаючи за краще, щоб Карина називала його просто Олексієм. Гаврило знову і знову повторював це про себе, спробувавши знайти спокій. Що ж робити тепер? Де шукати дівчинку, думав він, майже сп'янілий від алкоголю та страху.
А раптом Гаврилов здригнувся від гучного стуку у вхідні двері. Його серце забилось швидше. Це Карина повернулася. Зрадів він і кинувся до дверей. Але на порозі стояв молодий чоловік в цивільному, тримаючи планшет і службове посвідчення. Він спостерігав за Гавриловим з професійним холодом. «Доброго дня. Ви Гаврилов Олексій Володимирович, правильно?» – спитав він, подаючи посвідчення. Гаврилов ледве кивнув. Чоловік продовжив. «Мене звуть Філімонов Андрій Миколайович. Я дільничний цього району і ось моє посвідчення». Гаврилов відчув, як страх стискає його груди. Як швидко спрацювала наша поліція. Вчора ввечері ми пили, а сьогодні вже прийшли за мною, пробурмотів він, намагаючись не впасти в паніку. Філімонов, спокійно дивлячись у його очі, сказав: «На вас надійшов сигнал, і ми повинні вжити заходів». Гаврилов, відчуваючи мурашки по шкірі і волосся, що стало дибки, почав. «Прошу, начальник, та я ні в чому не винен. Я просто розгубився. Пощадіть мене, не саджайте у в'язницю. Каринка все зрозуміє і пробачить, я ж ставлюсь до неї як до рідної дочки». Гаврилов пустив ще одну сльозу, намагаючись вразити дільничного своєю відвертістю. Філімонов був стриманим, але уважно слухав. «Ви ж розумієте, – продовжував Гаврилов, – що моє життя перетворилося на справжній кошмар. Після смерті Надії я занурився в пекло алкоголю та азартних ігор. І я не хотів, щоб Карина постраждала через мої помилки». Філімонов кивнув. «Заспокойтеся та розкажіть все по порядку». Гаврилов зрадів, наче знайшов рятівну соломинку, і почав розповідати про своє знайомство із Надією і про своє життя після її смерті. Після Надії все стало інакше, говорив він, намагаючись зберігати вигляд жертви. Мої борги росли. Я опустився на дно. Моя компанія – це люди такі ж невдахи, як і я. Нещодавно мене зловили за борг, і я не міг допустити, щоб Карина постраждала. Гаврилов детально описав, як його побили і як він втратив свідомість. Під час допиту слідчий уважно слухав і час від часу закидав питання, які ставали дедалі більш критичними. Ви згадували, що вас зловили за борг. А як це сталося? Які конкретно були обставини?
Гаврилов спробував пригадати усі деталі, намагаючись бути правдивим, але його слова звучали дедалі менш переконливо. Після того, як мене побили, я втратив свідомість і не знаю, що сталося з Кариною, продовжував він, намагаючись зберігати вигляд безневинного. Слідчий розкрив обман Гаврилова, вказавши на невідповідності в його показаннях. І той під тиском зізнався у всьому без залишку. Коли дільничний підтвердив, що його друзі не знали про падчерку і пішли з квартири одразу після гри, Гаврилов розгубився. Це неправда. Мої співрозмовники повинні підтвердити мої слова, закричав він, у відчаї намагаючись втримати хоч якусь частину свого життя під контролем. Слідчий спокійно пояснив. Ми продовжуємо пошуки Карини, але поки що без результатів. Гаврилов тепер, усвідомлюючи свою безвихідь, засів у камері, розуміючи, що за нього вирішать в суді. Його думки були заповнені страхом та розпачем. У в'язниці він почув насмішки та жарти інших ув'язнених, які не мали нічого спільного з його болем та страхом. І хоча його думки були сповнені страху перед майбутніми роками у в'язниці, він все ще сподівався на краще, хоч і розумів, що більше нічого не змінити. Гаврилов мріяв про те, як він, можливо, ще зможе врятувати свою кар'єру, якщо знайде спосіб виправити ситуацію.